Самий очікуваний проект дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року в сегменті Play to Earn, сама очікувана гра в крипті, яка має змінити індустрію. Проект з одним з найбільших ком"юніті в крипті станом на зараз і монета, яка вже встигла зробити ікс п'ятдесят після виходу на криптобіржу і також вже встигла опуститися до своєї початкової точки. Все це про проект, про гру Illuvium, і це мій огляд на цю гру, тому що я нею цікавлюсь. Вітаю вас, мої улюблені люди, з вами Собко, і ми починаємо. Що ти за звір такий, Ілювіум? Ілювіум – це ер пе ге з елементами автобатлера. Що це значить? Це значить, що ми маємо бігати по відкритому світу, збирати тварин, питомців, і потім битися ними на таких собі батлах. Тим часом гра має розвиватися і жити як бізнес у вигляді токеноміки на основі комісії за продаж і купівлю тих чи інших Ілювіум, можливо, в майбутньому якихось особливих скінів, які ви можете купити в цій грі, такий собі елемент класичної гри. Плюс до цього всього ми маємо такі собі ен еф ті-шки, які будуть жити в цій грі, тобто суміш всіх жанрів можливих, які мають забезпечити успіх цій грі. Чому вона цікава? Тому що розробники заявляють, що це перша трипл ей гра в сегменті децентралізованих ігор, і це гра, яка має назавжди змінити відношення до веб три, в, до Play to Earn у вигляді, що це пірамідальні структури, які не можуть жити більше трьох-чотирьох місяців. Амбіції високі, гра цікава, сінематика чудова, трейлер зроблений класно. Що ж насправді роблять розробники, ми зараз по чуть-чуть будемо розбиратись. Ось саме ось ці карточки, саме ці тваринки, це будуть такі собі ен еф ті-шки, які ви можете обміняти, продати на відкритому ринку з іншими гравцями, і це має бути дольова частка того, на чому цей бізнес має рости, розвиватися, і токен Illuvium має рости. Давайте перейдемо ближче до бізнес-складової. Чому я вам показую по CoinMarketCap? Є багато цікавих моментів. От вийшли на біржу, умовно, там було в районі тридцяти доларів, це було не так давно, це, це був сьомий, восьмий місяць минулого року. А Ілювіум є на топових топових біржах, на Binance, на KuCoin, на Uniswap, O K X. Цього достатньо, щоб заявити, що доволі таки уже все ок в проекта в плані, в плані того, як вони розвиваються як крипта, а в плані того, як вони будуть розвиватися як бізнес, є дуже і дуже великі сумніви. Значить, вийшли на біржу в листопаді, був пік у вигляді тисяча вісімсот сорок чотири долари. А, тобто більше п'ятдесяти іксів зробила монета після того, як вона вийшла на біржу. А, хороший показник, хороша команда. Я багато в чому захоплююся цим проектом, як вони подають себе, їх маркетинг. Зрозуміло, що зараз в них не все так чудово, як і у всіх на, на цьому медвежому ринку. Ілювіум, як і всі інші Play to Earn проекти, вони рухаються по, по одному ж напрямку. Зараз інтерес до Play to Earn впав, а, і відповідно всі проекти, для прикладу. Для прикладу беремо Аксіки. Будемо порівнювати Illuvium з Аксіками. Чому? Тому що у Illuvium капіталізація в районі тридцяти семи мільйонів, а в Аксіків на медвежому ринку один мільярд. І вони досі в топ п'ятдесят. А це такий собі динозавр, якому вже пора на пенсію, і багато в чому в тому, що заявляє Illuvium і робить з їх амбіціями, вони повинні перевершити Аксіки. Порівняємо зараз ми також і ком'юніті, і тут я хочу вам продемонструвати, що в Illuvium все дуже ок з ком'юніті. І багато хто, в тому числі серед геймерів, в тому числі серед моїх знайомих, які цікавляться і іграми, і криптою, очікують цю гру. Шанси облажатися високі, що навіть більш реально, чим шанси того, що все у них буде ок. В плані гри, в плані токена, я впевнений, що пампити будуть, і на бичому ринку все у них буде чудово, вони будуть рости. Тобто це точно один з проєктів буде, який на перших порах, як тільки вийде, буде привертати до себе дуже багато уваги і рости як, як монета. Так. І так, дивимось. Значить, Twitter Illuvium триста сорок дві тисячі підписників. Активність зараз невисока, але це не накручені підписники. Я слідкував за проектом, там було під постами і по п'ять тисяч лайків.
Аксіки, аксіки, наші динозаври, дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч, це при тому, що цей продукт, ця гра вже є діючою, їй вже три роки. У Illuvium є абсолютно всі перспективи зібрати таку ж аудиторію, а то і більше. І по частина тих, хто цікавиться аксіками, вона зразу ж перейде в Ілювіум, як тільки вони стартануть на ринку. Зразу ж. Ще я хочу вам продемонструвати Discord. Discord в Illuvium потужний, там зібралася тусовка, яка топить за Illuvium. І, відповідно, цей проект багато в чому буде залежати від активності цієї аудиторії. А в Discord у них, в Discord у них все доволі непогано. двісті тисяч, двісті тисяч людей в Discord. А, і якщо зайти, наприклад, в анонси, ну, тут, тут видно, видно двіжуху. Видно двіжуху, а, чатик активний, а, це не боти, а, можливо, тут є боти, але навіть на тому самому Ютубі я слідкую за стрімами C M O цього проекту. Ще раз кажу, це не реклама. Проблем і мінусів проекту предостатньо, і зараз ми до них також дійдемо. Ще один момент, який я хотів вам продемонструвати, це просто дивимося SimilarWeb і, ну, п'ятсот тисяч заходів на веб-сайт, як для криптопроекту, який ще не вийшов повноцінно на ринок, ну, доволі непогано. І очікувань багато від цього проекту. Розробники також заявили, що вони роблять цю гру на Unreal Engine п'ять, а це двіжок, на якому зараз роблять топові ігри, і це максимально амбіційно. Що з цього вийде? Ну, ми подивимося. Хтось з вас заявить зараз: слухай, Play to Earn ж пірамідальні. Це ж все пірамідоси, навіть як для крипти це дуже проблемний ринок, який поки що не дійшов до чогось значимого, не знайшов своє місце. І да, я з вами частково погоджуюсь, і тому в мене і є очікування на цей проект, що це стане переломним моментом, що їм вдасться стати самодостатніми. Що значить самодостатніми? Що вони зможуть заробляти на комісіях з маркетплейсу від купівлі-продажу цих ілювіумів, цих тваринок, скінів, ен еф ті-шок і так далі. Це раз. Друге, що в них появиться постійна база юзерів, які будуть щомісячно грати в гру стабільно, не відлітати, і, відповідно, вони зможуть їм продавати частину якихось своїх послуг, продуктів, щось платно, щось безплатно, кому як, завжди знайдеться той, хто готовий за щось платити.
Таким чином, цей проект може стати як бізнес успішним і прибрати оцю пірамідальну основу, де play-to-earn ігри вони якби виходять і через три місяці здуваються через те, що надто мало притоку нових юзерів, а тим юзерам, які грають вже давніше, треба чогось платити. Треба щось платити. Відповідно, ця структура, вона ламається в якийсь момент, і пірамідка якби обрушається. І о, давайте ще раз тоді обговоримо такий момент, як же ж Illuvium стати успішним бізнесом і який же є приклад у них, який уже на ринку. Прикладом є гра, яку граю я особисто, тому і Illuvium мене цікавить, це T F T від Riot Games.
Teamfight Tactics is a round-based auto-battler where players draft a unique team of champions fight for first place.
Це гра, яка уже, уже станом на зараз на ринку чотири роки.
To win, you must be the last person standing, but victory requires a solid strategy.
І давайте подивимося стату, яку я витягнув по Riot Games, по T F T.
Be ready to think on your feet, round after round.
В цьому році в T F T грає в середньому п'ять мільйонів користувачів в цьому сеті. В них є певні обновки, і в кожній обновці якби частина людей відлітає, частина приходить назад, пограти її знову. п'ять мільйонів юзерів. А, і стабільно оці п'ять мільйонів тримаються уже на протязі чотирьох років. Тобто гра чотири роки стабільно працює і приносить прибуток своїй компанії, розробнику. Sensor Tower виставили статистику приблизного доходу від Teamfight Tactics для Riot Games. Це сума двісті дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. двісті дев'яносто дев'ять мільйонів доларів в рік – це та сума, на яку справді може функціонувати самостійно гра, а, і з якої можна робити успішний бізнес, в тому числі в сегменті крипти. І це був би неймовірний кейс, якби в Illuvium це вийшло, вони би показали іншим, що так можна, і туди б підтягнулися сильні гравці. Появилася би конкуренція, і цей сегмент би розвивався. Поки ця ніша абсолютно вільна. Вийде це в Illuvium під питанням, скоріше ні, чим да з першого разу. Проте на початковій стадії, звісно, як монета, як перспективна монета, там буде достатньо шуму, є велика аудиторія, тому зі сторони інвестицій в будь-якому випадку це цікавий варіант, через те, що цю монету будуть пампити, в неї є велика аудиторія, і залетіти в топ п'ятдесят, скоріш за все, у них вийде. А що буде далі, довго чи проіснує цей проект, ми скоро дізнаємося. Я надіюсь, скоро, бо я і ви там будемо.
Ще я хочу вам продемонструвати геймплей цієї гри, і це якби буде поки фінальна стадія. До геймплея у мене дуже багато запитань, тому давайте перейдемо і подивимося. І чесно вам сказати, я розчарувався в тому, що я побачив, що мені видали. Окей, це private beta, а я сам напросився туди. А, і я один з небагатьох, скоріш за все, хто получив доступ до цього, а, тому в мене є можливість вам це показувати. Можливо, і серед багатьох, хто його знає, але все ж таки в мене є доступ, і вони не помилились, бо я вам показую цю гру. А то, що вони видали, ну, давайте, давайте зіграємо один раунд цього батлера, сурвайвала, і подивимось. Да, друзі, ну, поки в мене дуже багато запитань і багато сумнівів до того, що вони далі будуть робити з цим. Так, я скручу чуть-чуть звук. Безпонтова анімація, абсолютно такої, не вражаюче. Тепер цікавий момент хочу вам показати. Це максимум. Це максимальні налаштування графіки. Виглядає це, ну, м'яко кажучи, сировато. Так. Наша з вами задача зараз зібрати тіму наших так називаємих покемонів, щоб вони, уявіть собі, боролися проти супротивника. Ну, в даному випадку це такий більше тренувальний кемп, а, тому а, чисто, чисто для прикладу, чисто поки що потестити певні механіки, готового тут мало. Давайте, давайте просто виставимо щось і когось. Адор, Адор. Ну, давай ще одну. Good. А, значить, логіка наступна. Ми тут збираємо певну комбінацію наших питомців, і бо, якщо вони там по синергії сходяться, то, відповідно, вони стають сильнішими. А, тут немає багато що вам показувати. Насправді, камера кривувато працює, і багів тут повно. Тут реально дуже багато, дуже багато багів поки. Ну, це не страшно. Страшно інше. Страшно, чи в цілому будуть залишатися гравці надовго в грі, яка вийде в результаті сирою. А чи вийде вона в сирою чи ні, то побачимо. Поки це абсолютно не конкурент T F T, і оця промальовка, вона не відповідає заявленим трипл ей.
Тобто це не рівень гри, в яку будуть перетікати геймери з інших ігор і будуть сидіти тут о, там на протязі довгого періоду від трьох місяців до пару років. Тому багато і дуже багато запитань залишається до цього. Так, давайте ми ще зіграємо один раунд, чисто щоб подивитися, як мої зараз цю пташку відшмандолять її. Не. Так, насправді тут немає більше що показувати з того, що вони видали станом на зараз. Да, цього достатньо для того, щоб далі по маркетингу просувати продукт, розказувати, що ми працюємо. Зараз ми з вами ще відкриємо roadmap і обсудимо його. Так, друзі, я відкрив roadmap і багато чого справді зроблено, заявленого. Ну, це чисто, бо на такому сирому ринку тільки як крипта можна заявляти, щоб якщо ти а, зробив трейлер, то, то це вже типу, красавчики. Ну, трейлер і трейлер. Це недостатньо для того, щоб заявляти для гри трипл ей, що це, що це якесь досягнення. Випустили автобатлер. Вот. Ну, я не можу сказати, що повністю виконано задачі через те, що private beta, як для мене, воно мається на увазі, що має вийти якась хоча б плюс-мінус повноцінна гра. Поки це абсолютний огризок від гри, а, і ти можеш там пробути п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум, і ти вийдеш з цього, що вони видали. Що вони будуть робити далі? Заявляють, що у них буде локалізація на iOS, тобто на MacBookах можна буде зіграти, і на мобільних телефонах, в тому числі Android, iPhone. Це доволі глобальні цілі і такі гучні цілі, я би сказав. Чому? Через те, що, щоб зробити це, треба мати справді потужну технічну команду, а, і Riot до цього йшли довго. І от якраз таких компаній, як Riot Games, є достатня технічна експертиза, щоб без багів випустити повноцінну гру. І то вони готуються до цього роками. Чи вийде це в Illuvium? Скоріш за все, вийде щось сире, на основі якого будуть пампити ціну монети, частина хом'яків буде задоволена, ми з вами можемо заробити на цьому, но поки цього недостатньо, щоб змінити індустрію Play to Earn. Очікуємо, спостерігаємо далі. Підписуйтесь в Телеграмі, підписуйтесь в Ютубі. Обов'язково. Чому? Через те, що я буду якби публікувати обновлення своїх кроків, коли я готовий буду заходити кудись, я буду вам повідомляти в плані Illuvium, а також буду видавати анонси, а так що ви точно не пожалієте, я зекономлю вам ваш час.
В плані гри багато очікувань, багато чого цікавого. А тому підсумуємо сказане, гра реально потенційно може змінити індустрію. В грі є багато чого цікавого і, скоріш за все, монета буде почуватися себе добре на бичому ринку, і потенціал однозначно є заробити на цьому. А наостанок хочу сказати вам, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть долар в своєму кармані. З вами був Роман Собко. Зустрінемось в наступних відео.